Просто на все потрібно мати час і сили. В тебе, як не сніги, то холодні зливи, в тебе, як не мороз, то туман у полі. Замість залікувати насиплеш солі. Я на тебе не злюсь і не ображаюсь, просто терпіти не можу, коли віддаляюсь. Ніби ти там сама і така далека, пташка з підбитим крилом, моя лелека. Скільки ще переплакати, перетерпіти, скільки зробити висновків і зрозуміти, що сила в тобі живе надзвичайно красива, що ти не слабка, не сама, а просто вразлива. Вразлива до невідповідних тобі людей, до чужих перехожих та не твоїх ідей, вразлива до розуміння «я все сама». Насправді ти хочеш разом, а разом нема. Вразлива до почуттів, що далеко десь, на відстані телефонів та смс, вразлива до багатьох незрозумілих речей, вразлива до самоти без коханих очей.